Е, мені це було дуже цікаво. От, е, там відосик, якщо можна грати, по-моєму, це відео від Ц Р У. Е, можливо, ви про це бачили або не бачили. Наступний цей, е, е, наступне це посилання, там буде відосик. Е, раджу подивитися перше, тоді можемо поговорити.
Это та жизнь, о которой я мечтал. Тот путь, который я себе выбрал. Почему жизни одних людей ценятся больше, чем жизни других? И кто это решает? Быть героем – это значит выстоять. Но выстоять – это ведь не значит терпеть напрасно. Лучший способ удержать заключенного от побега – сделать так, чтобы он никогда не узнал, что находится в тюрьме. Мы легко поддаемся лжи. Но мы ведь знаем, какова наша действительность. Реальность, в которой мы живем, и реальность, о которой мы говорим шепотом. Я не верю в революцию. Истинная жизнь происходит там, где совершаются незаметные изменения в душах людей. Незаметные для моей страны, но не для меня. Я буду жить истинной жизнью. Это моя Россия. Это всегда будет моя Россия. Я выстою. Моя семья выстоит. Мы будем жить достойно, благодаря моим действиям.
Оце іпсотіна.
Це офігенна іпсощина. Це я просто... Я коли це побачив перший раз, моя реакція була: почекай, це щось не... А тоді я зрозумів, навіть зробив маленький фокус-групу, і всі були в, е, у захваті е, з цим, бо воно реально, вони дуже цікаво, ми, ми не, ви не безсильні, так, написали. Протягом останнього року всі наші так звані е, хороші руські Все, що вони говорили всім, ми безсилі, ми не можемо нічого робити. І що хлопці і дівчата, які над тим працювали, вони взяли і сказали ні. Like, вони взяли, там навіть є момент е, візуальний з точки зору кіно, так, е, що люди навколо вас, вони е, займаються брехнею, і з'являється Мерседес і російський прапор. Це все буде працювати підсвідомо. І коли при кінці я бачу ЦРУ через Tor браузер і Dark Web дають змо... Це просто для мене була фантазія побачити, що нарешті почали працювати по, по реальними, ну, з реальністю, а не там придумати щось. Навіть, навіть те, що вони кажуть, дивіться, це ми, ЦРУ, пах, логотип, а не якийсь там Еф Ес Бе, Гечек, Ен Ка Ве Де з цими перейменувалися, все таке. Ні, ми ЦРУ, ми хочемо вас слухати, давайте співпрацювати. Це просто, для мене це нарешті це новий level. І реакція була від Путіна. От вони просто тупо сказилися з того і починають говорити цю нісенітницю, що вони почали чи вчора, чи позавчора, про те, що от, от вони втручають в наші внутрішні а, діла, в наші внутрішні справи, що, що Америка хоче розвалити Росію. І, і ну так, вони обіймали цю посаду, кажуть, давайте поговорити, ми, ми, ми це зробимо. Це, це просто супер, що вони почали цим займатися.
Ти кинув таку лисицю в курник, тут така реакція в чаті, і я б краще цього не бачив. Ви не розумієте, що це є досконале іпсо. Ну просто я цей ролик не дивився перед етером. Це геніально. Це просто геніально. Це геніально, коли людині кажуть, ми тобі розкажемо правду, не всі хочуть чути правду, але ти в тюрмі.
Це настільки...
Yes.
І це, це найважливіше, ну, в принципі, це мене повернуло, мене.
Точно так.
Вона же неодноразово я казав, що я жив в Радянському Союзі, Марек не жив в Радянському Союзі. Мене це повернуло в Радянський Союз в спогади цього голоду, голоду і холоду, повного дефіциту і повного пригнічення свободи, гідності людини. Але все одно це в Україні, в принципі, проросло, як ми бачимо. Але ми слухали тоді «Голос Америки», бі бі сі і Радіо Свобода. І це, це крутили крізь шуми, і це впливало насправді. Цей ролик дуже потужний. По меседжах це, це ядерна зброя просто, от якщо так сказати. Причому не тактична, а стратегічна.
Мгм.
І удар в самісіньке серце.
Це такий, таке жирне іпсо, що просто береш його в руки, а воно з нього просто капають сльози.
А воно ж таке масне, смачне. Та.
Воно таке масне, смачне, з нього капають сльози Сімоніян. От, от настільки воно жирне. І я, коли перше, вперше його бачив, я так в півока дивився, думаю, ну прикольно. Е, титри, там хороший посил, все таке. Ну думаю, ну прикольно, ну мабуть, якась знову така російська дезінформація. І в кінці так, опа, ЦРУ, Dark Web, Торо, це все. Я такий, о, секундочку, це було круто.
І, і мова, яку вони використовували, це все від православної церкви, right? Істинне жизнь. Це вс-, вони взяли всі ключові моменти, щоб піти підсвідомо. І я надіюся, що там е, дистриб'юції буде нормально.
Марек, ми, так, ми, ми, ми зараз всю програму будемо обговорювати цей ролик, в мене відчуття, тому що треба було його взяти і так от з- з- заливати півтори години. Там в тебе далі токсична концентрація, до... далі матюк не буду читати.
А, ну, це... Я вже забув. Це, здається... Ем, так, ну, оце реакція Путіна, що е, вони вважають, що Америка точно не приховує е, проти тих країн, які почали е, втручитись, почали втручання у своїх внутрішніх е, справ. І, і це,
Ніхто вже нічого не приховує, здається, давно.
ну, я, я про те, що Путін на, на, на цьому, вони мали конференцію, і вони вже починають про це говорити на тому рівні, ну, і не, не перший раз, що він таке сказав, але у нього є хвилювання. І мені здається, що це є, він також бачив цей відосик, можливо, він навіть пішов через Dark Web і сам хотів з кимось там поспілкуватися, але вони реально, о, о, один з, це не, це наслідок таких операцій є е, створити умовку. І якщо всі пам'ятаємо двадцять четвертого числа, в мене була паніка, але я не, це не така дика паніка, де ти бігаєш як курка без голови, ти просто не знаєш, ти відчуваєш, що світ розвалився всередини. Якщо доросла людина починає, та мозок починає працювати, ти розумієш, що окей, є нові реальність, треба бути таким обережним, треба, і все це так, таке, так воно працює, так?
Не Рамштайн?
Цей процес починається у Р Ф. Е, бачу я відосик, де вони реально їхня, їхня реакція на, на гелікоптер, який кидає ті проти, е, протиракетні е, оборона.
вони кричуть, і вони не знають, що це таке. І, і я бачу, що от нарешті, коли це починає доходити до всіх на тому емоційному рівні, оця частина мозку, ті процеси е, важко, е, як сказати, їх контролювати. І це той елемент, який потрібно в політичному сенсі, щоб керівництво, і я не про Кремль говорю, я про губернаторів областей, так? От вони на місці, вони мають відповідати за спокій.
Марек, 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 ти знову таки, Марек, ти не жив в Радянському Союзі.
І коли вони не зможуть, система розвалюється.
Це настільки гнила система, побудована на фальші і, і брехні, ну, це все не є натуральне, це не є правдиве, воно є все штучне, показове, і ти отак от пальчиком отак от натискаєш, а там дірка і порожнеча, розумієш?
І воно, і воно розвалиться. Я саме про це. Цей губернатор прекрасно знає, що ті гроші, які мали б піти на охорону чи там, щоб платити мусора, воно не, не було. І, і маленькі,
Не було. І бути не могло.
і, а, і, і люди тепер бачать інше. І, і ця реальність починає ламатися.
Люди, сподіваюся, побачать. Марек, там далі, далі в тебе відео на вісім хвилин. Що з цим робити?